Поет, журналіст, філолог і дисидент. Михайло Якубівський – один з останніх в'язнів радянського режиму. Чоловік вижив після трьох термінів у лікарнях для психічно хворих. Сьогодні йому сімдесят років. У родини Михайла також нелегка доля. Діда етапували до Сибіру. Батьки пережили колективізацію, Голодомор та Другу світову війну. Як потім пригадував дисидент, виховував його старший брат Віталій Якубівський – шістдесятник.
Він на журналістиці вчився у Києві і крутився в колах інакодумців. Привозив мені книжки Симоненка, Гончара, Тютюника, говорив зі мною про Україну. Він мені за батька був, бо я в три роки залишився напівсиротою.
У п'ятнадцять років Михайло Якубівський прочитав «Собор» Олеся Гончара.
Я ж прочитав Олеся Гончара «Собор», і там Микола Баглай є такий герой. А я ж був молодий, і я хотів бути на нього схожий, я вранці вставав, там бігав, він десь там над Сагою бігав, а я в ліс.
Так, так, так.
Ось. І тут події у Чехословаччині. Ну я, як я прийшов до національного цього сприйняття, коли я приїжджав у Київ?
Ну, написано, що ти висловив протест. Ти школяр висловив протест.
Так, так, я приїжджав у Київ і помічав, що з української мови кипкують. І це мене так узяло за душу. Я прочитав цей собор, потім брат мені привозив книжки. Там було Євдокименка, по-моєму, критика ідейних основ українського буржуазного націоналізму. І там було так написано, що Ленін назвав Центральну Раду зрадою. І я поду... А я ж вчився гарно, бо нас тоді, знаєш, як вчили, що я думаю, буду вчитися як Леніном.
Так, так.
А тут думаю, що це він так назвав її зрадою, коли вони хотіли добро своєму народу. І я тоді у п'ятнадцять років...
Тобто вперше засумнівався в Ленінові.
Так,
У п'ятнадцять років Михайло виступив проти окупації тодішньої Чехословаччини й придушення там визвольних протестів. Юнака відправили до київської психлікарні – Глевахи.
все ж мені було п'ятнадцять років, як вони над мною знущалися.
Шизофренія – проста форма. Такий діагноз поставили п'ятнадцятирічному Михайлу. Після того, як його звільнили від примусового лікування, поет вступив на філологічний факультет Київського університету. За підтримки іншого дисидента Василя Овсієнка студента виключили з комсомолу, згодом з університету. Врешті вдруге ув'язнюють до Житомирської психлікарні на Гуйві. За рік чергове примусове лікування у Київській Павлівській лікарні.
Психушка була страшніша від сталінських і гітлерівських концтаборів. Це я пройшов на своїй шкурі.
Глеваха, Гуйва, Павлівка. Через патріотичну позицію, відмову співпрацювати з владою, Михайло Якубівський тричі проходив примусове лікування у психіатричній лікарні. Після третього разу дисидент погодився на співпрацю з ка де бе. Його поновили на заочному відділенні на філфаці і прийняли на роботу в музей Пирогово. Втім, працював контрагентом.
Вони призначали зустрічі в різних місцях. То біля пам'ятника Ватутіну, то в готелі «Київ», то в готелі «Москва». Були квартири, пункт на Лютеранській. І я мав писати про працівників музею. Вони цікавились, чи слухає хтось Висоцького, чи ведуться націоналістичні розмови. Я створював писульки, вигадував щось. Про багатьох писав. Радянські люди, відмінна характеристика, багатьох врятував. Я був контрагентом, грав роль.
Після розпаду Радянського Союзу дисидента довго не могли реабілітувати, адже він незвичайний політичний в'язень. четвертого липня дві тисячі двадцятого року Комісія з реабілітації Київської міської державної адміністрації ухвалила позитивне рішення стосовно Якубівського Михайла Михайловича і передала документи на розгляд Національній комісії з реабілітації, що діє при Українському інституті національної пам'яті. Рішення досі немає. Сьогодні поет мешкає у невеличкій квартирі на Позняках у столиці. Пише досі на друкарській машинці. Каже, звик до цього.